Вітаємо на зв'язку Clinics Up та наша постійна рубрика Beauty інновації. Лазерний обруч проти алопеції. Найінноваційніший у світі стайлер. Розумний очищувач обличчя. І насамкінець гаджет з майбутнього для створення палітри мрії. Готові дивуватися? Тоді поговоримо про інновації у сфері краси. Єдиний у світі прилад для лікування алопеції – це інноваційний лазерний обруч LaserBand вісімдесят два від HairMax. Якщо у вас рідке, тонке волосся, яке повільно росте, то ситуацію відтепер можна виправити в домашніх умовах. Обруч LaserBand містить двісті сорок шість лазерних випромінювачів по вісімдесят дві штуки в трьох зонах. Кожен із них за допомогою роботи холодного лазера впливає на волосяний фолікул, прискорює кровотік, прибирає запалення, стимулює ріст волосся. Щоб отримати такий результат, фахівці рекомендують масажувати обручем голову як гребінцем по дев'яносто секунд три рази на тиждень. Коштує такий прилад приблизно тисячу двісті доларів. Якщо порахувати кількість доглядових засобів та косметологічних процедур, які будуть потрібні для такого ефекту, то таку ціну можна сміливо назвати економною. Про густоту волосся поговорили, перейдемо до укладання. Стайлер для волосся Dyson Airwrap зараз популярний як рок-зірка у свої найкращі роки. І це не випадково, це справжній прорив у світі укладання. Чим він відрізняється від інших фенів-стайлерів із багатьма насадками? Dyson Airwrap дозволяє зробити безліч укладок та зачісок під час сушіння волосся без екстремальних температур. Волосся не пошкоджується гарячим повітрям, а ви отримуєте шикарну зачіску швидко та зручно, не виходячи з дому. Така магія можлива завдяки ефекту Коанду. тринадцять лопаток всередині стайлера обертаються з неймовірною швидкістю, щоб створити високий тиск повітря. Завдяки цьому тиску волосся притягується до поверхні щітки, а потім, залежно від обраної насадки, локони випрямляються або накручуються без високої температури. сорок разів на секунду інтелектуальний пристрій вимірює температуру повітря, щоб вона не піднімалася вище ста п'ятдесяти градусів. Коштує такий домашній стиліст зараз близько сімнадцяти тисяч гривень, але деякі магазини пропонують лише окремі насадки. Коли зачіска ідеальна, час подбати про шкіру обличчя. Розумний девайс Clarisonic знайде підхід до очищення та догляду саме за вашою шкірою. Щойно апарат був винайдений, він одразу отримав багато нагород на світовому ринку. І не дивно, при регулярному використанні щітки вдома зникають чорні цятки, помітно зволожуються пори, підтягується овал обличчя, зменшується кількість дрібних зморшок.
Що ж робить ця чудо-щітка? Вона синхронізується з телефоном через додаток Clarisonic, повідомляє про ваш стан шкіри та підбирає оптимальний догляд. Ви можете обрати насадку для очищення чи омолодження під свій тип шкіри. Чутлива проблемна шкіра, делікатне очищення, акне. Є навіть окрема насадка для тіла. Наразі щітку можна купити за три з половиною – п'ять тисяч гривень. Окремі насадки коштуватимуть недорого – у двісті-триста гривень. Змінювати їх потрібно кожні два-три місяці використання. Але будьте обережні, в інтернеті багато аналогів та підробок щітки з цінником до тисячі п'ятсот гривень. Якщо хочете отримати обіцяний ефект, вибирайте оригінал. І, як обіцяли, поговоримо про створення індивідуальної палітри для макіяжу за допомогою три де-друку. Портативний принтер Mink три D Makeup Printer за допомогою програми на телефоні дає можливість надрукувати косметику у потрібній палітрі за лічені хвилини. Достатньо вибрати кольори із запропонованих у додатку та почати друк. Через кілька хвилин можна наносити макіяж. Але не будемо поспішати, адже поки що є великі питання до якості такої косметики. Продовжимо стежити за інноваціями в індустрії краси разом, а поки світ ще перевіряє нові винаходи на ефективність, ви можете звернутися до професійних перукарів, візажистів, косметологів та трихологів у своєму місті. Шукайте найкращих фахівців на платформі Clinics Up.